Всім привіт-привіт! З'явилась хвилинка, хочу вам зняти невеличке таке відео про один з чудових продуктів, який є в нашому каталогі Оріфлейм. Це есенція Новейдж. В цьому каталогі вона на знижки чотириста двадцять дев'ять гривень. І я рекомендую вам її, так як це дуже класне зволоження вашого личика. От як ви кожну кліточку напоюєте водичкою, дуже класно, вона така ріденька. І, можливо, я і вранці, і ввечері, бажано хоча б раз у день перед нанесенням крему, крему там, чи сиворотки, що ви, чим ви доглядаєте, зволожити личико цю есенцію. В неї дуже там багатий склад, і пробіотики, і все. І дуже класно відновлює вашу шкіру, і пори зменшує, робить теж її сяючою. І, ну, це така, можна сказати, дуже корисний напій для нашої шкіри, для нашого личика. Скоро вона буде, на, мабуть, оновлюватися, скоро виходить вона з каталога, буде якийсь інший продукт. Звичайно ж, як завжди, буде чудовий продукт, я впевнена. Але зараз можна ще встигнути взяти нашу любиму есенцію, цю, що є зараз. Так що не пропустіть знижечку, десятий каталог, зараз діє, зараз вона ще є на складі. Вона і пілінг Новейдж теж, який я вам рекомендую. І обов'язково замовляйте і поїть свою шкіру на личику водичку, щоб воно було гарне, щоб воно сяяло і радувало вас, ваших близьких. Миру всім і гарного дня!